Готуватися до виступу резонансівці починають за дві години до вистави. Костюмери прасують акторам речі, звукорежисери та освітлювачі перевіряють театральну техніку. Актори тим часом гримуються та роблять зачіски. «Гримуємося для того, що для спектакля, щоб на сцені зритель, який дивиться на сцену на актера, він має бачити не просто білий ліса, які котро засвящені софітами, лампами, пістолетом, а почоркивати там деталі ліца, щоб було. Зителю, понятно, молодой парень, не знаю, там старий чоловік. Але втина в театрі Резонанс грає уже третій рік. У цьому спектаклі в неї перша серйозна роль. Дівчина розповідає, перевтілитися в образ вийшла не одразу. Мені було тяжко, тому що в в житті я абсолютно інша, ніж в ролі. Ну, будемо будем думати, будемо працювати. В принципі, так і так і мало бути. Це ж робота. Правильно А звукорежисер Ольга запевняє, їй працювати не важко. Говорить, головне до своєї роботи ставитися відповідально. себе все одно как бы, частиною цього этого дійства, яке відбувається на сцені. І музика все таки товажна, э, там такі сприбівачки перебивочки що на участит просто віздечім <laughs> спектаклі. Поэтому... На своєму місці освітлювач Анна вона керує світлом. Дівчина розповідає, форс-мажори бувають, головне вчасно з орієнту. Буває було таке, що этот же спектакль велоси. Я почала мігач різка. Ну, конечно, ну, іспугалася, теж думаю, що робити, але потім там ситуацію. Не менше роботи реквізиторів, кажуть, костюми та реквізити для вистави часто доводиться виготовляти самостійно. хто мог, там і доставав. От от. Папки теж приносили, у кого які дома а, є uh, без галтери. <рес> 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 в прошлом году покупали в секонд хенді больших розмірів, спеціально нам. Актори всіх секретів не розповідають. кажуть, перед спектаклем кожен налаштовується по-своєму. Перед виходом до глядача обов'язково проводять розминку. Карл. Карл. Карла. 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 Украла не, ти не по слову. Так, як один так не по слову. украл. Карла. Украла. Карла. Украла. Украла. украла Поки актори чекають за кулісами. білетери запрошують глядачів. Это был звонок для актеров. Вы опять опасались? Ну вы же знаете, у меня ребенок! Ребенок, ребенок! Каждый день одно а и после, нельзя, я думаю, то же. Неужели не взять такой пакет? Не, не опасно, а у нас проверка. А, она еще не уехала? Нет, не уехала. На суду глядачів актори представили нову сучасну редакцію п'єси Хтось має піти? Я на вечірку Олександр Катеруша, День за днем.